Всі готові? Отож, всім добрий вечір, хто доєднався до нас зараз на наш стрім. Раді, радий всіх бачити. Ми сьогодні чекали цей день, лише ми не знали, як то станеться, коли це буде. Отож, всі тридцять два, хто взяв, прийняв участь у цьому розіграші, зараз мають шанс виграти чудовий пінпойнтер мій четвертий. Отож, показую, щоб все було чесно. Будь ласка, включіть, хто там має включати запис екрану. Коли я побачу плюсик в чаті, тоді я почну далі. Будь ласка, запис екрану. Як я побачу плюсик, ми тоді вже почнемо. Все, зрозуміло, бачу, запис екрану є. Отож, оновлюємо сайт. Дивіться, оновлюємо сайт. Сайт оновився. Ввожу від од-, від одного до тридцяти двох. тридцять два. Отож, видно всім, да? один, тридцять два. Отож, понеслась. один, два, три. п'ятнадцятий номер. п'ятнадцятий номер. Це у нас, у нас ось Люзняк Олександр. Вітаємо вас. Було дуже близько до Едіка. <laughs> Чуть-чуть не дотягнуло. Отож, вітаємо п'ятнадцятий номер пана Олександра з виграшем піна четвертого. Думаю, далі з вами зв'яжеться е, пан В'ячеслав. Далі ви в діалозі обсудите, як це все буде происходити далі, відправка і так далі. Отож, зараз переключаюсь, будемо спілкуватися, казати, що і як. Якщо п'ятнадцятий номер Люзняк Олександр, якщо ви є тут в чаті, будь ласка, напишіть, е, напишіть плюсик, якщо ви тут є з нами. Або навіть зараз зайдете до нас, будемо спілкуватися. Чекаємо хвилиночку. О, ні, то інший написав, то не він. Отож, повторюсь, хто лиш, лиш доєднався. п'ятнадцятий, п'ятнадцяте число. Тож, заходимо всі до такого. Можемо спілкуватися. Будь ласка, приєднуйтесь вже до ефіру.
Подстава!